Доброго та благословенного Богом ранку і гарного, тихого, мирного дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією» і має чудову можливість разом з вами подякувати Богові, адже все від Нього. Він подарував нам цей день, Він продовжив наше життя і, більше того, залишив для нас обітниці на сторінках Святого Слова. Але чи збережемо ми свою віру у цього Бога, коли прийдуть випробування? Про Ноя ми читаємо, що він робив все так, як казав йому Господь. Послухайте в сьомому розділі п'ятий вірш книги Буття. І зробив Ной усе, що заповів йому Господь Бог. І сказав Бог до Ноя, що він, його дружина, сини та дружини синів мають увійти до ковчегу. Бачимо, як мало людей повірило небесній вістці, як мало людей повірило Слову Божому і врятувалося від вод потопу. Настільки порушення Божого закону позначилося на населенні світу і на всій землі тоді. Усюди панувало насилля і розтління. Та настав час, коли мешканці світу часів Ноя стали свідками унікального видовища. Ті, хто глузував і знущався з Ноя, побачили, що відбувається щось дивовижне. З лісів та полів до ковчега парами йшли тварини. Виявилося, що навіть вони були слухняніші Божим заповідям, ніж наділені розумом люди. Після цього з'явилася на небі ніби темна хмара. Це зліталися до ковчега птахи. Їхня поява також справила на нечестивих людей неабиякий вплив. Проте, спілкуючись із подібними до себе, вони швидко забули цю дивовижну картину і продовжували перебувати у невір'ї та зіпсутості. Після того, як Ноєві та його родині було дане повеління увійти до ковчега, випробувальний термін для мешканців стародавнього світу закінчився. Щойно сім'я Ноя увійшла до ковчега, з'явилося яскраве світло. Це небесний ангел наблизився до ковчега і зачинив його масивні двері. Це був момент остаточного розтління. Ной і його родина були закриті в ковчезі, а нечестиві залишилися назовні.
Божа милість була віднята від опоганеного і зіпсутого гріхом роду. Почалося неймовірно тяжке випробування для Ноя та його родини. Сім днів вони сиділи замкнутими всередині ковчега, а дощу так і не було. Здавалося, що не буде кінця насмішкуватим і тріумфальним вигукам ворогів. Проте через сім днів на небі почали скупчуватися доти небачені хмари. Вони дедалі більш загрозливо чорніли. Нарешті на людей упали перші краплини дощу. Як відомо, до того часу ніколи не було дощу, а лише сповнений води туман е, слався по землі, зрошуючи її. Саме тому нечестиві люди і далі веселилися, не звертаючи уваги на перші краплі дощу. Проте дощ продовжував падати. У деяких людей почали з'являтися перші тривожні думки. Проте, щоб відігнати від себе страшні передчуття, вони ще глибше занурювалися в беззаконня, час від часу з надією поглядаючи на небо, чи, бува, не розпорошилися хмари. Однак ті продовжували скупчуватися, дощ дедалі посилювався, доки не перетворився на суцільну зливу. Бог зберігав у землі свою зброю, якою в той час мав намір очистити планету. Із надр землі почала підійматися вода. Коли її потужні джерела посилилися, вона стала викидати високу вгору каміння, виривати з корінням дерева. Чи не здається вам, що тієї миті дехто був би радий знайти сховище в ковчезі? Деякі простягали руки до ковчега, благаючи про порятунок, але було вже занадто пізно. Вони вилазили на високі дерева і найвищі узгір'я, шукаючи там безпечні місця і сподіваючись знайти там спасіння. Проте дерева з коріння виривалися і негайно ховалися під товщі води. Так загинув у водах потопу рід довгожителів. Не врятувалися й звірі, за винятком тих, які були в ковчезі. Христос пізніше згадував трагедію потопу. Бо так, як у ті дні перед потопом їли, пили, одружувалися, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав. Аж ось прийшов потоп і забрав усіх. Таким буде і прихід Сина Людського.
Уперше Божий закон був порушений сатаною на небі. Він і досі веде боротьбу з Богом у цьому питанні. Це триватиме до кінця часу. Жителі нашого віку також підлягають такій самій перевірці, як і представники стародавніх віків і народів. Чи визнають чоловіки і жінки істину про те, що все ж таки Бог керує Всесвітом? Чи поставляться вони з повагою до його правління? Чи стали жителі допотопного світу кращими від того, що зневажили закон Єгова? Чи поліпшився їхній стан від того, що вони відокремили себе від закону свого Творця? Чи стануть люди нашого часу кращими, якщо зневажатимуть святий Божий закон і порушуватимуть його? Ті ж самі плоди, які пожали порушники Божого закону за часів Ноя, спостерігатимуться і у представників нашого покоління. Права, майно і навіть людське життя за днів Ноя нічого не були варті. Будь-хто міг зазіхнути на ці святині. Думки їхніх сердець були злом кожного часу. Вони вклонялися чому завгодно, але тільки не Богові. Те ж саме спостерігається і у нинішній вік. Обман, невірство та ідолопоклонство панують усюди, набуваючи дедалі більшого розмаху. Послухайте мене, послухайте, мій народи і царі, мене послухайте, бо від мене вийде закон і мій суд на світло народів. Сучасний світ такий подібний до допотопного світу. Безліч людей не вважають за потрібне стримувати свої чуттєві бажання і стають рабами похоті. Але коли світові лідери говоритимуть про тривалу епоху миру та процвітання, а люди зануряться у метушню і задоволення, відкидаючи і висміюючи Божих вісників, саме тоді на них прийде загибель, і Господь з'явиться на хмарах небесних. Усі, хто розкається перед Богом і через віру Ісуса Христа залишить свої гріхи, отримають прощення. Як і пророкував Ісус, сьогодні стан світу все більше нагадує стан людського суспільства за днів Ноя, безпосередньо перед потопом. Тому, друзі дорогі, маючи перед собою такий приклад, я хочу молитися, щоб ми не повторили помилки людей допотопного часу.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Як коротко, доступно і зрозуміло сказав Христос, як було за днів Ноя. Дорогі мої, якщо нас цікавить, як було за днів Ноя, це не досить така об'ємна історія і не досить об'ємний матеріал. Це тільки декілька розділів у першій книзі Мойсея, книзі Буття. Але я виділяю серед усього, що відбувалося там, одне, що думки їхні і нахили їхніх сердець повсякчас було зло. Дивлячись на сьогоднішній світ, хочеться порівняти і сказати, як воно влучно сказано, бо ми бачимо те саме. І тому Христос сказав, що точно так буде перед Його поверненням. Я глибоко переконаний, що це та ознака, яка має допомогти людям схаменутися з злої дороги. Тому що, як і тоді, коли впали перші краплі, нічого не можна було зробити. І тоді, як написано у цій святій книзі, коли Христос кине кадильницю із своїх рук, нічого неможливо буде зробити. Тому сьогодні, коли чуєте голос Божий, не зробіть серце жорстоким. Прийміть Ісуса, проживіть цей день разом із Ним, а Він благословить вас. До побачення.